Доброго дня, любі малята, хлопчики дівчатка. З вами я, бабуся Надюся, послухаємо з вами казочку, як Микола був коровою. Жив собі один бідака на ім'я Микола. Була в нього старенька хатина, а в тій хатині повно дітей. Якось пішов Микола з жінкою до лісу. Він по дрова, а жінка гриби. Аж дивляться, а багач, у котрого Микола майже задармо служив цілий рік, веде з ярмарку корову. Миколина жінка тихо мовила. От коли б нам таку корову було б і нашим дітям молоко. О, ти добре кажеш, шепнув Микола. Багач мені винен купу грошей. То й корова буде наша. Лишив він жінку в кущах, а сам пішов на дорогу. Тихенько підкрався до корови, зняв з її рогів мотузку і зав'язав собі на шию. Корова пішла в ліс пастися, а Микола поплівся за багачем. Втішилася жінка. Бо зрозуміла чоловікову хитрість і повела корову лісом додому. А багач ішов і не оглядався, не знати, як довго йшов би він так, але стрівся йому по дорозі знайомий купець. Гей, сусіде. крикнув той ще здалека, ти що дав за цього вола? Багач і тепер не озирнувся. Тільки сердито бурту. Коли ти й досі не відрізниш вола від корови, то краще помовч. То яка ж то корова? То віл волом!» <риклад> – реготався стрічний купець. Як не віриш, то сам подивися. Багач озирнувсь і аж за голову скопився. «Гот купив добру корову. А таке сталося. Купець посміявся, посміявся та й пішов, а багач став серед дороги і не знає, що й робити. Звідки ти тут узявся? питає він Миколу. Я й сам не знаю, відказує Микола. Не пам'ятаю, щоб ти купував мене за корову. Багач лише очима по дурному лупав. А тоді запитав А ти як став коровою? Не знаю, каже Микола, але маю гадку, що прокляла мене одна вдова. Колись я був багатий і скупий, і служила в мене вдова майже задармо цілий рік. А як ішла від мене, то закляла. Бодай ти, Миколу став коровою і був нею доти. Доки не виплатиш мені зароблене молоком. Багач на таке аж скривився. І послано ж тебе на мою голову, ще й гроші забрав. Іди собі, та не роби з мене посміховисько. Як то йди собі? приступив до нього Микола. Це тобі так легко не обійдеться. Хто ж це таке чув, щоб невинному чоловікові мотуз на шию пов'язати? Я тебе позиваю до суду. Багач бачить. Біда буде. Заплатив Миколі гроші, щоб той мовчав. Прийшов Микола додому з повними кишенями, а жінка уже й корову здоїла і молока дітям наливає. За якийсь час корова отелилася і за рік вигодував Микола другу, а стару корову надумав продати. Ідуть вони з жінкою на торг. І корову ведуть. Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращої корови, як у них, того дня не було. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола, аж бачить, підходить до корови її колишній газда. Микола кліпнув до жінки, а сам тихенько відійшов набік. А багач оглянув корову. І зашепотів їй на вухо. А що Миколо, знов тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе ще раз купити, та й пішов собі геть. А Микола з жінкою продали корову і вернулися додому раді радісінькі, що так лепсько позбиткувалися зі скупого багача.